Вітаю всіх! Хочу зняти перше відео зле. Ви мене розізлили, товариші. Я не розумію, навіщо мені написувати, наярювати, якщо я казала, зроблю пізніше. Якщо я не бачу в цьому великої необхідності, то я можу робити це пізніше, і мене це злить просто. Я теж людина, я маю свої проблеми. У мене їх звалилось досить багато через певні причини. Тому деякі питання я переношу, пізніше зроблю. Яка вам різниця? Я вам це зроблю пізніше. Тема про великий бурлук. Навіщо мені в приватні написувати? Це тема на широкий загал. Ось я її зроблю, не треба мені про це писати в приватні. Якщо вас не цікавить приватний розклад, чекайте, просто чекайте. Не буду я спішити там, де це не потрібно. У мене також є свої справи і є свої проблеми, які я зараз вирішую. Якщо когось цікавить приватні розклади, це одне. Пишемо в приватні, розбираємось. Так, у мене ще є приватні розклади, на широкий загал в мене немає часу на все. Тому я прошу поважати мій час, і я не хочу витрачати зараз час на зайве. Я буду витрачати час на те, що дійсно потребує уваги, бо май, не маю просто цього часу. У мене ще дитина себе не дуже добре почуває, це ще заїдає мій час. Тому я прошу всіх, будь ласка, майте совість. Якщо ви написали, я вам сказала пізніше, просто очікуйте. Якщо там змінюється ситуація, я можу зробити швидше. По ситуації, все робимо по ситуації і просто реагуємо на адекватність, на те, що за вікном, не більше. Все буде добре.